Іноді між вами вже літають іскри, ще навіть до побачення. Трошки флірту, кілька смішних натяків, і в повітрі зависає. Ого, тут щось починається. Ось момент, коли треба додати масла в вогонь, але тонко і з посмішкою. Фрази, які поєднують флірт плюс гумор, активують у мозку чоловіка ефект пари, і він починає бачити вас як команду, небезпечну і привабливу. Ось одна з таких фраз мого гайду п'ятдесят фраз, які заводять, надихають і зближують. І фраза: «Як думаєш, нам варто попередити один одного, що ми небезпечні?» Після неї або жарти підуть ще далі, або ви вже уявите побачення. Гайд безкоштовний. Я залишила його в моїй телеграм-групі «Як закохати в себе найкращого чоловіка». Вона щойно створена, і саме там я особисто буду відповідати на ваші запитання. Лінк в описі профілю. Встигни, поки група ще тепла.